Хто там далі? Час наш збігає дуже швидко і фактично першу частину зібрання добігає вже перша частина до закінчення. Ми будемо зараз ще одну молитву мати з вами. І далі буде звершуватись водне хрещення. Але перед тим я зачитаю слова із Святого Євангелія. Це буде Євангелія від Матвія, 3 розділ. І спочатку написано так. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській, та й каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Такими словами Іван Хреститель розпочинав свою проповідь під час свого служіння. І саме перше, про що він говорить, це звернувся до людей і сказав, що всім потрібно покаятись, бо наблизилось Небесне Царство. Казалось би, що спільного якби між покаянням і Царством Небесним? А виявляється, що є спільне. Я думаю, що ніхто не відмовився б і в той час, так само і сьогодні, якби для людини запропоноване було Небесне Царство і поставлені певні умови, що для того, щоб наслідувати або ж увійти у Небесне Царство чи отримати його, потрібно зробити ось так і ось так. Біблія ставить конкретно умови, це правда. Тому що кожна людина, яка хоче мати вічне життя, має щось для цього зробити. Не для того, щоб заробити вічне життя, ні. Воно не заробляється. Це Божий дар, так написано в Божому Слові. Бог його дарує. Але при умові, що людина відгукнеться на Божий заклик, що людина зробить певні кроки з своєї сторони до Господа, назустріч Богові. І якщо казати так, як говорить Іван Хреститель, покайтесь, це перші слова його проповіді. Він з цього починав. В дні апостолів, коли ми святкували буквально тиждень тому День П'ятидесятниці, і коли Дух Святий зійшов на апостолів, і вони були сповнені Духом Святим, і велика радість наповнила всіх присутніх, то далі вони стали проповідувати Боже Слово. Вони були повні сміливості і сповнені Божої сили, і говорили Слово Боже. І апостол Петро, який проповідував, це написано також в Дії апостолів в другому розділі, він звернувся до ізраїльтян, які слухали його. І він сказав дещо про їхні негативні вчинки спочатку.
І коли вони послухали його проповідь, то задались питанням і кажуть, а що ж тоді нам робити? А він до них говорить, покайтесь, каже, покайтесь і прийміть хрещення, охрестіться, каже, і ви отримаєте дар Святого Духа. Але знову ж таки було перше, що ви маєте зробити, це покаяння. Покаяння, якщо говорити про слово саме із грецької мови, то воно означає зміна або ж переміна. Тобто має переміна відбутися, коли людина кається. Не просто так собі, сьогодні багато ідуть, сповідаються. Особливо я знаю, що є так уже традиційно у багатьох людей перед великими святами. Так вони кажуть, можливо, Різдво мається на увазі, Пасхальне свято і свято Трійці, можливо, якісь інші ще в когось є свята. Люди йдуть до храму і кажуть, потрібно йти сповідатись або покаятись. І так на рік людина може робити кілька разів, а далі знову продовжувати своє життя, а далі знову такі ж робити кроки до покаяння. Але не про це говорить Біблія, не такий вид покаяння. Саме слово покаятись – перемінитися. Тобто змінитися абсолютно, якщо до цього часу людина робила щось недобре, то якщо вона покаялась, вона вже не повинна повертатися до старих своїх вчинків. Так навчає Боже Слово. І покаяння – це значить визнати вину, покаятись і більше того не робити. Людина може пильнувати за своїм життям і дійсно вчинити, як далі в цьому розділі 3 Євангелиста Матвія ми читаємо, де Іван Хреститель каже: вчиніть гідний плід покаяння. Не просто так. Бо підходили люди, які казали, ну побачимо, ми підемо приймемо це хрещення. Це були релігійні люди. Побачимо, що він нам зробить, чи як він скаже. Але тільки вони подумали, підійшли, і Бог через Івана Хрестителя каже: роде зміїний, хто вас навчив втікати від майбутнього гніву, тобто гніву, який від Бога пролється на тих, хто чинить гріх і не покаявся. І Іван Хреститель каже: вчиніть гідний плід покаяння, сьогодні покайтесь. А тоді ви можете прийняти хрещення. А тоді ви можете заключити обітницю з Богом. А тоді життя ваше буде іншим. Якраз суть покаяння в тому полягає. Має відбутися переміна, і людина не повинна повертатися до старого образу життя.
Чому? Боже Слово каже, бо наблизилось Небесне Царство. Ми чули, що свого часу Бог послав проповідника до Ніневії, в ціле місто. Щоб його пройти, треба було пішком 3 дня ходити, щоб обійти. Так написано в Біблії. Немаленьке місто. І Бог посилає людину, щоб вона проповідувала, бо так грішили люди в тому місці, що Господь сказав, знищу через 40 днів, Ніневії не стане на землі, буде знищена. І люди разом з нею грішні. Я не знаю, як би реагували сьогодні лучани. Всі люди, якби подібний вирок ми почули з вами від Бога, що ось вам дається 40 днів. І якщо ви не переміните своє життя, то вигублене буде все місто. Звучить, лунає дуже жорстоко, правда? А як так знищити? Адже добрих людей є дуже багато, це правда. Але повірте, що самою добротою людина не може ввійти в Боже Царство. Цього є замало. А Слово Боже каже, хто увірує і охреститься, буде спасенний. Хто увірує, вчинить гідний плід покаяння, перед Богом це щиро зробить, то він матиме право тоді війти в Небесне Царство, царство, яке Бог приготував. І сьогодні про це якраз проповідується Євангеліє. Байдужість багатьох людей, можливо, не кожна людина довіряє тому, не кожний думає про це. І дехто покладається якби на майбутнє, якось воно відбудеться. Головне сьогодні жити добре, не сваритися з сусідами, не чинити поганого ближньому своєму. Ну, якби не переступати закон, тобто не порушувати свідомо норми закону, які є на сторінках, скажімо, Конституції України, різних законів, і не переступати закон, можливо, навіть своєї совісті, свого сумління. Але повірте, можна так триматися правди, чи може більш такого справедливого життя. Но знову ж таки, у цьому немає гарантії, що людина зможе війти в Царство Небесне. Немає гарантії. Гарантія є тоді, коли кожний вчинить так, як сказав Господь Бог. Бо написано, коли приходили до Івана Хрестителя і сповідувались, коли приходили і каялись, і приймали хрещення, то такі люди наслідували Царство Небесне. Тоді вони отримували прощення і отримували благословіння.
Так, сьогодні кожен має можливість виявити своє бажання перед Богом. Сьогодні кожна людина має можливість обдумати свої кроки, своє життя. І Слово Боже для того проповідується абсолютно всім. Хто є ближче, хто є далі. Але ми вправі з вами, бо так сказано навіть про Ниневію. Коли прийшов пророк Йона і став проповідувати, то написано: покаялась Ниневія. Цар Ниневії наказав абсолютно всім впасти перед Богом, зодягнутися в спеціальний одяг і перебувати в пості, в молитві, просити в Бога прощення. І навіть заборона була випасати худобу. Стояла худоба без поживи, без їжі, щоби їм отримати в Бога прощення. Вони молили і просили Бога. І Бог помилував це місто і помилував людей. Шановні мої, дорогі друзі, брати і сестри, всі християни, хто чують сьогодні Боже Слово. Можливо, хтось є особисто свідком багато років, як тут відбувається подібне зібрання. Ви це бачите, ви чуєте Слово, але до сьогоднішнього дня ви не прийняли рішення відповідального у своєму особистому житті. Повірте, що Бог дає можливість для того, щоб, почувши Слово, ви особисто перевірили своє життя і щоб ви прийняли правильне рішення. Написано в Біблії, що коли кається один грішник, то на небі радість велика. Зверніть увагу, коли кається людина грішна, то радіє небо. Ось що говорить Біблія про покаяння. І дуже багато можна знайти інших текстів, де написано за покаяння, наскільки це до вподоби Богу, якщо людина свідомо визнає свою вину і кається перед ним. І навіть написано, що на небі є радість. Це гарантія того, що такий, хто покаявся, отримає вічне життя, і Господь благословить таку людину. Дорогі слухачі, я хотів би сьогодні закликати вас, маючи цю нагоду і цю можливість. Не завжди так буде. Не знаю, скільки років ще дасть Бог можливості, щоби нам бути свідками, як вступають в заповіт з Богом ось так вільно і відкрито у нашій місцевості взагалі. Невідомо, скільки часу ще пройде. Але відомо те, що прийде кінець цьому, так написано, коли, ми не знаємо. Біблія каже, ніхто не знає ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Але він прийде, зауважте. Ніхто не знає, де він буде в той час, в якому віці ви будете і ми будемо з вами, в якій ситуації ми будемо з вами. Можливо, тоді, коли будемо насолоджуватись, якби життям, все добре, все гаразд, і будемо казати, от нормально можна пожити. Але в той момент прийде рішення від Всевишнього Бога.
Останній день чи остання година життя на землі твого. Ми не знаємо цього. Нас застерігає Слово Боже. І сьогодні Бог звертає увагу на своє Слово абсолютно всього світу. І немає більше таких варіантів, які є у Святому Слові Божому через жертву Ісуса Христа. Бо той, хто покається, наслідує вічне життя. Хто увірує і охреститься, буде спасенний. Сьогодні потрібно спасатись від гріха. Сьогодні потрібно втікати від зла. Сьогодні потрібно шукати Бога, коли Він звертається до нас і дає можливість Його знайти. Зверніть увагу на це, бо не завжди буде так. Сьогодні ця можливість є. І тому я звертаюсь зараз до вас, до тих особливо, хто не прийняв особистого рішення. Ви будете споглядати, і ми будемо бачити, і багато будуть радіти за тих, хто вступатиме в заповіт, але це їхня доля вирішена, і вони щасливі, що сьогодні мають цю можливість. А в чиїх руках твоя доля? Задайся цим запитанням. Можливо, час якраз в сьогоднішній день бігти до Бога і вчинити гідний плід покаяння. Проповідь Божого Слова говорить: покайтесь, бо Царство Боже наблизилось. Найперше, ніхто в своїх гріхах не може війти в Боже Царство. Яка б людина не була б добра і праведна, написано, всі згрішили. Немає такого, хто не згрішив би. Але є шанс, коли людина визнає вину свою і приходить до Всевишнього і покається у своїх гріхах. Бог готовий простити вас. Написано так, що кров Ісуса Христа очищує від усякого гріха. Сьогодні це шанс для вас, шановні друзі. Хто приймає рішення, хто обдумує своє життя, хто зважує, можливо, як у Ниневії, для когось Бог відвів термін. І цей термін добігає до кінця. А вам потрібно рішення прийнятись. Не посоромився цар Ниневії. Схилитись перед Богом, упасти і молити, і просити його прощення, не посоромився. Для багатьох людей сьогодні соромно, дехто каже, і перед людьми якось незручно. Не на це дивись, а дивіться на те, як прийде Божий суд. Куди тоді втіче людина йде заховається? Написано, що ніхто не заховається, ніхто не втіче, бо прийде суд справедливий на кожного тоді. Дорогі мої, зараз, коли ми будемо молитися, ще раз я звертаюся до вас, і особливо до тих людей, хто чує Слово Боже, але у вас бажання давно є, но ви не можете прийняти рішення. Сьогодні Ісус Христос готовий простити ваш гріх.
І дарувати вам вічне життя, якщо ви про це заявите. Заявіть, скажіть: Господи, я прошу Тебе, прости мене. Я молю Тебе, очисти мене від усякого гріха. Це має бути від вас, з ваших вуст. Ви маєте це сказати. Якщо є такі люди, ми готові за вас помолитись. Можливо, ви стоїте тут, можливо, там далеко, але ви можете просто підняти руку і сказати підняттям руки, що я бажаю, щоб за мене помолилась церква і Божий народ, служителі. Я бажаю, щоб і сьогодні Бог простив мене. Якщо ви сьогодні відчуваєте, що до вас Слово Боже говориться, це правда, питання життя і смерті. Так. Це не тільки питання релігійності, не зважуйте так легковажно. Життя і смерті, бо якщо б увірував, і покаявся, і увірував, і охрестився, живеш з Богом. І Царство Боже гарантоване. Якщо цього не зробив, гарантії немає. Де буде твоя вічність, ти не знаєш, сам сумніваєшся, боїшся, але Господь закликає. Якщо ви є ті, хто сьогодні бажають покаятись, хто бажає примиритись з Богом, хто бажає сьогодні отримати прощення, хто бажає сьогодні отримати вічне життя в Ісусі Христі, ви можете підняти руку, ми за вас звершимо молитву. Якщо ви відчуваєте, сьогодні Дух Святий торкається вашого серця, Слово, пісня, все, що було направлено, воно є до вас, тому що Бог полюбив вас вічною любов'ю, так сказано в Його Слові. І навіть жертву віддав найдорожче, єдиного Сина свого, Ісуса Христа, щоби ніхто не загинув, хто увірує, а щоби кожний, хто увірує, мав вічне життя. Якщо ви бажаєте сьогодні це отримати, ви можете підняти руку, ми за вас помолимось. Ще звертаюсь, є такі? Сміливо. Можливо, там далеко стоїте. Ви можете підняти руку, ми будемо бачити, за вас будемо молитись. Хто сьогодні приймає відповідальне рішення служити Ісусу Христу в чистому і доброму сумлінні? Будь ласка, я ще раз запрошую. Це ваше бажання. Ми готові за вас молитись. Я хочу, щоб ви сміливо це зробили, і ми бачитимемо, за кого молитись. Є такі люди? Просто підніміть руку, ми за вас помолимось, будемо знати, що у вас є потреба до Ісуса Христа. Тому що час молитви пройде й сьогоднішній день, і так життя пробігає. Але якщо ви не зробили самого головного, можливо, будете жалкувати про це. І дуже і дуже тяжко бути може. Але сьогодні Господь вас закликає і каже: прийдіть до мене всі. Прийдіть абсолютно всі. Ще раз і ще раз запрошую. За кого помолитись, скажіть, і ми помолимось.
Ми будемо дякувати Бога, якщо немає сміливих тих, хто хоче, щоб за вас особливо помолилися. Але якщо ви з'явите бажання своє під час молитви, навіть сюди вперед можна пройти, ми за вас помолимось. Зараз ми будемо дякувати Бога, будемо молити, щоб Бог благословив і другу частину, сам процес водного хрещення, щоб поблагословив тих, хто буде вступати в заповіт з Богом. Я запрошую всіх вас, давайте помолимось за це і попросимо Божого благословення. А хто бажає, щоб за вас окремо помолились, проходьте наперед, і ми будемо молитись. Амінь. Наш Небесний Отець і наш добрий наш Бог, слава Тобі, хвала Тобі.